Лев, якого не було. Ресторан. Вони йшли асфальтовою дорогою у напрямку, який підказав їм чоловік у жовтих чоботях. Обминаючи придорожні реклами зі смаковитими стравами на них, мандрівники відчули, що голодні. Вони пришвидшили крок, і незабаром розмиті на горизонті будинки почали набувати форму. Червоний плаский дах, жовті скляні стіни. «Може, це будинок зубної феї?» – запитала Аня і стиснула Луціанову лапу. «Чесно кажучи, я не думаю», – відповів Луціан, вдивляючись примруженими очима у неонові вогні, що миготіли над входом. «Смаколенд», – нарешті прочитав він. «Як чудово усе складається, здається, це ресторан». Він не помилився, це був ресторан. Зовсім порожній. Похмура офіціантка присунула до них, човгаючи капцями, і з понурою міною кинула на столик перелік страв. Патісони з гострими приправами, суп із джекфрута, прочитав Луціан. Гм, звучить загадково. А що таке щеврик у соусі з карамболи? Зараз побачите, без жодного усміху відповіла офіціантка. Звучало це не дуже обнадійливо, але вони були занадто голодні, щоб ще над чимось замислюватися. Вони замовили страви, а коли офіціантка пішла у свій куточок, Аня несміливо озвалася. «Луціане, я хотіла попросити у тебе вибачення за те, як поводила себе, коли знайшла тебе під подушкою. Тобі, напевно, було неприємно». «Ну так, це справді було непривітно», – похитав головою Луціан. «Але що ж? Я не надто вимогливий. Життя плюшевого лева не встелене трояндами. Мама завжди мені це повторювала». «Зубна фея – це твоя мама?» – запитала Аня з надією. «Та ні, де там», – розсміявся Лев. «Моя мама – це моя мама». «Але яка вона та фея? Як вона виглядає? У неї є крила?» – допитувалася Аня. «Крила? Не обов'язково. Зрештою, те, як вона виглядає, не має жодного значення», – сказав Луціан. Саме у цей час офіціантка принесла замовлені страви. «Тамаринд по-тасманійськи», – буркнула вона, ставлячи перед Анією тарілку сіро-бурого місива. Таку саму тарілку вона поставила перед носом Луціана зі словами «Пандан печений». Вони перелякано поглянули на офіціантку, але та лише стенула плечима.
Луціан відважно вхопив виделку і набрав на неї трішечки пандана. На жаль, на смак він був точнісінько такий, як і на вигляд, гидотний. Приправи, сюди треба приправи, сказав Лев і потягнувся до валізки, із якої вийняв дві ємності у формі сільничок. На одній з них було написано «Уява», а на іншій «Добра воля». Він щедро посипав ними свого пандана і покуштував знову. «О, тепер непогано, те, що треба», – промурмотів задоволено. «Я цього не їстиму», – категорично заявила Аня і, ковтаючи слину, розпачливо засумувала за домашніми обідами. Так, навіть за тюфтельками в томатному соусі. Чи справді вона колись казала, що вони недобрі? У тебе є вибір. Або померти з голоду, або уявити, що це налисники з сиром і полуницею, сказав Лев, підсовуючи їй приправу. В Аніному животі бурчало щоразу голосніше, тож вона додала спочатку багато уяви, а потім ще більше доброї волі і заплющеними очима потяглася до виделки. «Налисники, справжні налисники!» – закричала вона, ковтаючи перший шматок. «Але ж це неможливо!» «Ти вже сьогодні це казала», – засміявся Лев і витер мордочку серветкою.